Питання в тому, що жіночка сказала, що не вистачає прибиральникам елементарних інструментів, підручників. Хто, риторичне питання, хто винуватий і що робити?
Ну, ось у нас завжди хто винуватий, це саме основне питання, і як потім, як правда, багатьох виправдовують. Я не можу сказати, що ну, суперсучасний інвентар є. Він є в необхідній кількості, він зношується, ми закуповуємо новий матеріал. І тут не треба поєднувати дві теми. Мені ну, дуже прикро, що порівнюють якісь свідомі висловлювання ну, певних, хоч не наших ведучих, і ми попадаємо і саме підхопують засоби масової інформації республіканський отакий факт, абсолютно не розібравшись. Я не можу до кінця сказати висновки, у мене є попередні, я дякую вашому телеканалу, який вже пустив бігучу строку, що це була тканина. Але ну, певні інсинуації, ну, можливі. Мені дуже єдине прикро, що в такому ракурсі прозвучало наше місто. Я думаю, що прикро тій прибиральниці, які сама працює в цьому дворі, знайшла цю тканину в контейнер і використала. Ви що думаєте, що в неї була свідома думка того, щоб використати? Чи це був політичний якийсь ну, виклик? Ну ні, ну такого навіть у самому страшному сумному сні не може. І я думаю, що зараз, ну всі ж у нас дивляться, і республіканські, вона ж буде і працювати, і працює на цій ділянці, і ну, що можна сказати? Давайте дочекаємося, я думаю, що швидко воно, може, до кінця сьогоднішнього дня свої висновки всі зроблять. Воно ж не по формі не відповідає абсолютно розмірам державного прапору якогось. Це була тканина не по змісту. Але так прозвучати, ну, коли я почув повідомлення, єдине можу своє сказати, що мені дуже прикро. Да, я дійсно розбирався, питали по-своєму, але це було абсолютно лояльно і ну, спустись, подивись, допоможи. А так викласти своє рідне місто.
Чи вистачить завтра суботнику інструментів?
Вистачить, повірте.